До речі, про е, міжнародну е, адженду. Про це будемо говорити далі з політологом. Е, Руслан Рохов з нами на зв'язку. Е, пане Руслане, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава.
І смерть тим клятим ворогам нашим.
Всім додаю я завжди після цих слів Каті. Руслане, у мене питання таке. Значить, е, ну, я знаю, що ви фахівець з виборчих процесів, і не тільки в Україні, і дивитесь, що відбувається навколо нас. От е, деякий час назад дуже багато говорили про е, вмішательство Російської Федерації, залучення Російської Федерації до виборів в Сполучених Штатах. Це якраз коли Трамп переміг. От на вашу думку, чи не перебільшення це, і е, чи є у Російської Федерації змога і, саме головне, механізми, як впливати на передвиборчі погляди в західних державах, які надають нам зброю?
Дякую за запитання. Часто, коли кажуть про втручання, виникає в глядачів думка, що, можливо, це конкретно дають комусь гроші чи якісь технологів, що часто також робить Російська Федерація, зокрема в країнах великого впливу свого, зокрема там, в Молдові, інших пострадянських країнах або країнах колишнього соціалістичного блоку. Що йде про демократичні країни, вони там працюють значно вишуканіше. Вони створюють контексти для того, щоб суспільні настрої сприяли тому, аби приходили до влади ті політики, які є більш комфортними для Кремля і дозволять їм реалізовувати власну адженду. Якщо подивитися по риториці трампістів, ми бачимо, що вони дуже негативно налаштовані відносно нас. Якщо дивитися в перспективи наступних президентських виборів у Сполучених Штатах, які будуть наступного року, очевидно, що з позиції Білого дому і з позиції іншого кандидата, який скоріш за все буде представляти республіканців, для України більш вигідним є саме Байден, як той, хто послідовно підтримує Україну. І якщо переможе Трамп, у нас будуть труднощі. І тут виходить на арену Російська Федерація. Вони активно створюють контексти для того, щоб дискредитовувати Україну, сіяти в суспільстві, передусім настрої у республіканців проти України, з тим, щоб схилити шальки терезів на бік президента майбутнього Трампа. Якщо подивитися на те, що зробив Маск своїм постом, ви пам'ятаєте той мем, який він опублікував, фактично він адресований республіканцям для того, щоб змінити, да, такий рефреймінг, по-іншому бачити українців і Україну через інше ставлення до нашого президента.
Хочуть демонструвати нас не як сильну вольову націю, яка сьогодні є лідером демократичного світу і виборює свободу, а як немічних, неспроможних, яким потрібно зовнішнє втручання для того, щоб навести лад. І е, саме така диспозиція може е, змінити позицію саме республіканців. Бо якщо подивитися останнє опитування, яке влітку проводилося, то рівень підтримки нашого президента, то він е, значно вищий, ніж е, Джо Байдена, так Дональда Трампа. При тому, що обох і чинного колишнього президента підтримує сорок один відсоток, а українського президента підтримує п'ятдесят сім відсотків. Очевидно, що в цьому контексті, коли позитивне ставлення до українського президента, який уособлює саму боротьбу українців, українських збройних сил, важко боротися з аджендою проти підтримки України, яка є частиною політичної платформи Трампа. Тому мені здається, сьогодні Російська Федерація буде зосереджена своєю пропагандою саме на створення настроїв, зміни іміджу нашого президента, українців. А ми бачимо, що постійно педалюється історія, що у нас велика корупція на всіх щаблях влади, від вищого до середнього і в суспільстві в цілому. І тим самим намагаються показати американцям, що ми не можемо отримувати допомогу, тому що ми будемо її красти, а не використовувати во благо. Інший наратив Кремля в тому, що допомога – це продовження війни, а не досягнення миру. І риторика якраз Трампа пов'язана з тим, що він, будучи президентом, одним дзвінком може зупинити цю війну. Тому однозначно Російська Федерація втручається, ми бачимо це також в країнах Європи, як вони створюють контексти, при яких, давлячи на страх громадян, управляючи невизначеністю, сформовують думку про те, що ситуацію чинні уряди не контролюють, у них вселяється страх, і це створює контексти для перемоги ультраправих проросійських партій. Ми бачимо, що сьогодні А Ф Д, альтернатива для Німеччини, проросійська ультраправа партія вийшла на чисте друге місце, в них двадцять дві цілих п'ять десятих відсотка підтримки німців, при тому, що двадцять сім відсотків Х Д С Х С С. Партія чинного канцлера Німеччини Шольца, вона йде лише третьою з сімнадцяти відсотків підтримки. Це все є результат цілеспрямованих зусиль, і були відповідні доповіді в європейської, для європейських структур, які говорять про те, що величезний об'єм ресурсів вкладається в пропаганду, відео з великим багатомільйонним охопленням, з тим, щоб якраз сформувати належну суспільну думку, яку би використовували проросійські політики в Європі.
До речі, пане Руслане, щодо Маска, ми тут постійно задаємося питанням, що це було. Це просто піар, це намагання триматися на поверхні, щоб про тебе... Ну, от зараз про Маска ніхто не говорить. Щойно Маск не говорить нічого суперечливого про Україну, про нього взагалі ніхто не згадує. Він собі там щось робить, займається своїми справами. І от щойно він щось таке, знаєте, про Україну не надто приємне пише, відразу його ім'я піднімається в топ, і знову-таки ми говоримо про нього з різних сторін. Це намагання ось це триматися в топі разом з Україною, навіть на такій ноті. Чи все ж таки це ось, як то кажуть, російський слід і російські гроші? Невже Маска могли купити з Росії?
Я не думаю, що Маска могли купити. Водночас я не вважаю, що це бажання ловити хайп. Якщо ми зважимо, насправді найбільше реагують бурхливо і обговорюють саме в суспільстві українському. Проте я думаю, що його був хід адресований саме на американську публіку, на виборців республіканців, які фоловлять його передовсім. Виглядає так, що республіканці, саме трампісти, да, які MAGA, The Make America Great Again, намагаються використовувати ту кон'юнктуру, той інформаційний простір, який формує своєю пропагандою Російська Федерація, і просто використовувати його. Виглядає це як використання можливості для того, щоб перемогти в виборах, а не умисна робота на інтерес Російської Федерації. Просто вони співпали в цьому контексті передвиборчих перегонів з тим, що вигідно Російській Федерації. Тому я б не говорив би, що Маска купили чи він взяв гроші. Це ситуативний взаємний інтерес штабу Трампа, і очевидно, що Маск підігрує Трампу. Ми пам'ятаємо, що його успіхи і статки були, зокрема, продиктовані величезними дотаціями, мільярдами з бюджету Сполучених Штатів. Наразі він такої розкоші великої не має. І переконаний, він чекає того моменту, коли знову його різні бізнесові ініціативи будуть підтримувані з грошей платників податків Сполучених Штатів. Тому, якщо ми говоримо про бізнесмена Трампа і бізнесмена Маска, ним рухає раціональний інтерес. І я не думаю, що він би робив якісь подібні твіти під емоційним бажанням бути в центрі уваги, адже, як відомо, гроші люблять тишу.
Слухайте, ну ми ж не можемо сказати, що е, Російська Федерація, вона всесильна і вона е, всі процеси запускає тільки на свою користь. От, ну, візьмемо, наприклад, останні вибори в Словаччині. Наші сусіди, Роберт Фіцо розповідає нам, що тут ми, ми нацисти. Ну, просто іноді чуєш це і думаєш, що цей світ просто з'їхав з глузду. Тому що сама постановка питання, вона дивна. Всі знають, що росіяни кидають сюди бомби і поводять себе як нацисти, а чогось жертву агресії можна назвати в Європі. І, ну, це ж в, на тому просторі, де кажуть, начебто є якісь стандарти і так далі, і так далі. Так, можливо, справа не в Україні, вони просто використовують цю, цей порядок денний для того, щоб грати на настроях в своїх державах, ну, от як сталося, власне, в Словаччині.
Звичайно, а я про те й кажу, що не можна говорити, що тамтешні конкретні особи, зокрема Маск чи якісь політики, працюють на Російську Федерацію, але вони експлуатують ті наративи, які запускає Російська Федерація. В умовах того, що є війна, що є тривала невизначеність і а, люди бояться, тобто вони опускаються від самовираження а, і реалізації до а, страху за своє життя, опускаються на другий рівень а, щабля піраміди потреб Маслоу, ними рухає страх, а, бажання себе убезпечити. Причому як в частині фізичної безпеки, так і гарантій добробуту в майбутньому. І якраз політики, які експлуатують цей страх, акцентують, що ці побоювання є результатом того, що Україна продовжує пручатися. І е, їхні проблеми, їхні страхи – це якраз причина в тому, що Україна ніяк не домовиться. Фактично вони цю війну, яку ми ведемо за незалежність, захищаємо себе, обороняємо власну країну, використовують в рамках власної риторики. Оскільки війна в Україні безпрецедентна, найбільше часів Другої світової війни, то очевидно, що прикута увага і преси, і медіа, і багато говориться в інформаційному просторі про те, що в Україні є війна. Проте вони намагаються використати цю адженду, до якої вже прикута увага у власних політичних інтересах, розуміючи, що різні групи в суспільстві мають різні настрої, вони вибирають саме ті, які бояться, і починають експлуатувати цей страх для того, щоб на цьому страху перемагати, будучи для них тією силою, яка може їх убезпечити від цих ризиків.
Ну, виходить, до виборів в Сполучених Штатах ще рік, а от у багатьох наших сусідів вибори ось-ось-ось. І от мені цікава ваша думка, а, в, наприклад, в польському суспільстві чи в Молдові вони можуть використати е, оці речі, про які ви говорите? І, власне, чи є ризики для нас від виборів в Польщі, а в Молдові?
Ну, вибори в Польщі найближчої неділі будуть відбуватися. Ми бачили попередні результати соціологічних досліджень, де є чинна влада «Право і справедливість» і є головний їхній опонент – це коаліція обивательська. А, і вони між собою сперечаються з невеликим відривом між собою в рамках похибки дослідження. І це говорить про те, що в обов'язковому порядку там буде сформована коаліція. Питання, хто її сформує, чи ПІС, чи опозиційна коаліція обивательська. І в цьому розкладі велику небезпеку грає політична партія, яка сьогодні на третьому місці в рейтингах, вона мала понад тринадцять відсотків, це конфедерати, які мають також ультранаціоналістичні погляди, достатньо консервативно і я б сказав би, нелояльно до України висловлюється в своїй електоральній риториці. Фактично, з початком війни ПІС мусив змінити свою риторику. Ми пам'ятаємо, як вони експлуатували історичні конфлікти, намагалися вимагати від України вибачень і так далі. І коли зблизився фактично весь політичний естеблішмент сьогоднішньої Польщі, він вивільнив оці настрої, які були в правах виборців, і вони перестали асоціювати правлячу партію з тими, хто їх репрезентує. І активно захопили цю нішу фактично конфедерати. І те, що ми бачимо сьогодні риторику з боку ПІСу, вони намагаються стримати цей відтік, перетік електоральний від себе до конфедератів. Проте вони дуже пізно спохватилися і фактично конфліктність, яка відбулася, дозволила конфедератам експлуатувати далі антиукраїнські настрої. І якщо так трапиться, що конфедера... конфігурація для коаліції буде ПІС і конфедерати, то ми отримаємо наступний склад уряду, коаліцію, яка буде ще більш негативно ставитись до України. Ми отримаємо конфлікти не лише в питанні зернових, що ми бачимо вже не перший місяць публічно і в новинах, із заяв різних офіційних осіб. Ми отримуємо конфлікти і в різних інших лініях, в тому числі, можливо, на, на темі оборони і експлуатації того, чи потрібно надавати, чи не потрібно надавати зброю. Тому для нас це дуже небезпечна ситуація. Особисто я дуже хотів би, щоб була можливість сформувати іншу коаліцію, коаліція обивательська спільно з лівицею, які є на межі проходження, а також третій шлях, коаліція, яка об'єднує фактично селян і альтернативного політика, який очолював коаліцію двадцять п'ятдесят. Все буде залежати від того, як в останній момент визначиться електорат. Соціологія показувала, що поляки насправді дуже проукраїнсько налаштовані, тому останнє слово буде саме за тим, як ці поляки дійдуть до виборчих дільниць, які сьогодні солідарні з Україною. Якщо їх буде достатньо багато, то антиукраїнські сили не зможуть мати достатню кількість голосів для того, щоб сформувати антиукраїнську. Якщо говорити про Молдову, тут ситуація складніша. Росія вже отримала поразку в Молдові, і тому вона переглянула свою ситуацію і стратегію до цього. Електоральної сумарної маси недостатньо для того, щоб на проросійських настроях перемагати. І це продемонструвала перемога пані Майї Санду, чинної президентки Молдови. І вони перепланували власну стратегію дуже хитрим чином. Вони відпочкували власного на політичного суб'єкта, агента Кремля, якого Еф Ес Бе вело виборчу кампанію. Я маю мову про Іона Чебана, чинного мера столиці.
І чітко його окреслили як проєвропейського політика. Його проєвропейська риторика, він перестав критикувати НАТО Є С, він став проєвропейцем, він висловлює солідарність з Україною, а соціалісти, від яких він попередню каденцію балотувався, які продовжують мати проросійську риторику, активно його атакують за начебто русофобію, тим самим відпозиціоновуючи його від себе, демонструючи, що він справді вже не з ними, що він вже не проросійський, і він тепер перефарбований проєвропеєць. В чому криється небезпека? Якщо він переможе в першому турі, а сьогодні я публікував соціологію, де він має такий шанс отримати п'ятдесят шість відсотків вже в першому турі, це десь сімнадцять відсотків національного електорату, тому що на столицю припадає приблизно тридцять п'ять відсотків. Якщо він за собою закріпить цей електорат і потім наступний рік до президентських виборів буде артикулювати, що він не може розвивати столицю по причині тому, що йому саботує уряд Майя Санду, Майя Санду особисто, і тому, мовляв, він мусить балотуватися в президенти, щоб розвивати столицю країну в цілому, а в нього є великі шанси зайти в другий тур. А в другому турі, з точки зору технології, перемагає той, хто має менший антирейтинг. І очевидно, що в Чебана, який має менший антирейтинг, і чинна президентка, яка на посаді своїй накопичила певне невдоволення і має свій антирейтинг достатньо високий, він має більше преференції. І е, я переконаний, що е, служби Кремля дадуть вказівку проросійським політикам і партіям, які мають відкриту проросійську риторику, е, так невдоволено висловитися, що так, Чебан він зрадник, але він все ж таки має наші основи, коріння, а Санду вже продемонструвала, що вона шкодить Молдові, і вони будуть закликати свого виборця в другому турі голосувати саме за нього, а не за неї. В результаті ми отримаємо в наступному році президента Чебана, це величезний ризик. І наступним кроком це посипеться коаліція парламентська, він буде педалювати, відповідно, так само, як пані Санду, коли прийшла на посаду президента, дочасні вибори. Навіть якщо вони будуть не дочасні, а планові, зміниться електоральне обличчя, і виборці проголосують за його партію, і інші партії проросійські, а в них там цілий спектр. В них є Шор, який виграв фактично суд і зараз мусили змінити нові зміни до законодавства, щоб не допустити до балотування представників партії Шора, який фактично зараз є основним таким фронтменом Кремля в Молдові. Він створив ряд інших кишенькових партій, партія «Шанс», партія «Відродження», які намагаються захопити якісь певні анклави електоральні для того, щоб всі разом потім мати можливість формування коаліції. Тому якщо сьогодні не дезавуалювати Чебана як агента Кремля, для того, щоб він не міг висадитися, десантуватися на цей центристський проєвропейський електорат, то ми маємо величезну загрозу, коли Росія отримує реванш не класичною проросійською риторикою або спекулюючи страхами, а перемігши перефарбованим власним агентом, який тепер балотується під проєвропейськими прапорами.
А, точно можемо сказати, що буде цікаво. Як буде далі, будемо вже дивитися на місці. Пане Руслане, дякуємо вам а, за ваші коментарі.